Оренда окремого офісного блоку без комісії. Тут у нас 306 квадратних метрів, знаходиться за адресою вулиця Погранична, 41/4. Ось у нас сам головний вхід в офіс, але є окремо ще кухня. Дане приміщення. Кухня відноситься тільки до даного приміщення, яке здається. І переходимо в сам офіс. Тут у нас велика кімната, але вона зачинена, бо ключі потрібно відновити. Тут велика простора кімната. Офіс дуже світлий, дуже багато вікон. Ось у нас в цій частині така кімната з кондиціонерами, з освітленням. Все просторо, висока стеля. Далі у нас тут такий великий зал open space з переходом в таку невелику кімнату. Тут теж кондиціонери, всі комунікації присутні. Плюс ще ось така простора кімната. Ось такий варіант здається на оренду площею 306 квадратних метрів, але є можливість ще збільшити цю площу ще плюс на 38 квадратних метрів. Якщо когось зацікавила пропозиція, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже опубліковані деталі по оренді даного офісу.